Чоловіча колекція Trussardi плюс Kooples, лот номер двадцять один. Розпочинаємо перегляд. Trussardi, шерстяні джемпера, вони будуть в кожному лоті, в цьому лоті три одиниці в різних розмірах. Лоти будуть складатися з трьох блоків. Перший блок – це одяг, другий блок – це верхній одяг. Верхній, верхній одяг буде по окремій ціні. І третій блок – це будуть аксесуари. Аксесуари також будуть мати свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде в описі під відео. Розміри в лотах різні. Моделі повномірні. До речі, всі джинси та брюки мають хорошу довжину. Брюки Trussardi. Піджаки від Trussardi. Вони в кожному лоті, в цьому лоті дві одиниці в різних розмірах. Тепер переходимо до блоку по Kooples. В цьому лоті по Kooples джинси, брюки, сорочки, джинси, ще одні джинси від Kooples. Завершуємо перегляд по блоку одяг і переходимо до верхнього одягу. Шкіряна куртка від Trussardi. Нагадую, верхній одяг по окремій ціні. Ці шкіряні курточки є в кожному лоті. Утеплена джинсова куртка від Trussardi. Куртка від Trussardi з капюшоном. Ця модель є в кожному лоті. Парка від Kooples. Тепла парка від Kooples з хутром. І переходимо до блоку аксесуари. Аксесуари це будуть шапки плюс шарфи від французького бренду Jot. Тут можна скласти два комплекти, шапка плюс шарф в різних кольорах. Аксесуарів буде вісім одиниць, ще буде чотири шарфа в різних кольорах: бордо, темно-синій, коричневий та чорний. Лот номер двадцять один, чоловіча колекція Trussardi плюс Kooples. Саме цей лот може бути ваш.